Христос Воскрес! Маємо 7 годину ранку. Дата в нас сьогодні 7 квітня, 26 квітня 2025 року. Так, друзі, сьогодні у нас для України дуже неприємна новина. 29 років тому, я думаю, що ви догадуєтеся. Ой, бабахнув Чорнобиль. От таке 39 років, друзі. 39 років сьогодні вночі було. Отаке неприємно, але життя продовжується і сьогодні маємо спів пташок, дякувати Богу, дивіться, яка гарна погода. Завтра в нас провідна неділя. От, іншими словами, вроді би томина. От, так що, ну що, а ми з вами в селі. Знову ж таки сільське господарство. Так зване. Дивіться, як трава вже повиростала. То зараз треба буде покосити. Напевно, як покошу, я ще і то все покроплював тут ті стежки трохи ураганом, щоб та вся зараза пропала, щоб вона на якийсь час не росла. Отаке, ну що, подивимося. <clears throat> Тут маємо, бачите, бузок зацвів. Уже потихеньку йде. Ось. Тут маємо часничок. Дивіться, бачите, город є замульчований листями з осені. Візьміть собі до уваги. Не викидуєте на купи, а тут є три ряда часника і цибуля вийшла. <clears throat> Там ідуть полуниці, отам, бачите. Полуниця. Також, і що це значить, що немає стільки всякого бур'яну не позаростало. А трава лізе як дурнувата. Дивіться, що тут треба буде наробити. То всього покосити. Так, тут у нас будуть грядки. Не знаю, за якийсь час приїдеться. І треба буде, сусіда попрошу мотоблоком, щоб профрезерував той кусок, то все перейде, переб'є і я думаю, на наступний тиждень десь, може навіть. Хоча люди вже там все поорали, поробили городи, бачите. Отак от далеко. Сонечко встало. Пташки наші співають. Так, давайте як ми ще зайшли йдемо сюди. Прогуляємося, ну красота. Зараз роботи буде купа. Трохи то все прокошу. Ну, трошечки. Тут я ще там нічого не буду рухати, тому що там ще трава мала, нема чого махати косою. Як говориться, палити бензин і тратити час. А ми собі Підемо і туди глянемо. Так, що тут у нас? Треба вийти, подивитися. Я ввечері вчора приїхав, навіть не було видно, 10 година вечора. Ото все те треба попідкошувати. Все попідзаростало. Трошечки тут і все, а то все хай росте ще. Тому ще не час. Воно ще замале, щоб тут косити. О. Там травичка, тут дурдом. Ну, але потрохи все піде в рух. Це вже приємно. Субота зараз, як запущу косу. Багато людей всі сплять. Рівно 7 година, до речі, зараз. Коли я вийшов і почав знімати. Йдемо далі. Так, мотовоз стоїть. Скоро вже треба мотоциклом буде їхати, але ще бачу декілька разів. Ага, виноград. Обрізаний, все зроблений. Тут я переварував труби зимою чи з осені. Було прогнулось, тут ще буде столик стояти, забацаю. Отаке під виноградом. Так звана така бесідка в природі буде. Ось. І все, дивіться, бачите, трускавочка. Зараз покажу. О, бачите, листя нема. Тільки листя, і вона десь тут от вилазить, трускавка. І все, полуниця по-українськи. Трускавка це по-польськи. Бачите, тут вже трава пішла така собі, але вже буде значно легше, тому що тут оріха я почистив був знизу. Цього. Тут все почистилося з осені. Добре, вже буде підійти добре, набагато зручніше косою косити. І взагалі, так, добре. Йдемо далі дивитись. Тут у нас що? Тут у нас є, я вам скажу, порічка. Тут є смородина. Тут у нас є 4 агроси. Раз. Ні. Агроси там, то є теж якась смородина вроді би. А о, агрос є раз. І є два молоденькі кущики. Купили, він пішов. І дякувати Богу. Йдемо далі. Так, фронт роботи є сьогодні. Сьогодні ще треба кинути переноску. І буде А, до речі. Такі квіточки є, бачите, в нас. О, гарний кущик. То все гарно обкоситься, що він собі гарно ріс. О, сьогодні ще треба буде переноску кидати до брами на низ. Зробити. Завіз обірвався. До речі, тут бузочок теж. Воно все йде, він гарний, буде, він ще вилізе більше. Колись такий великий, але я обчистив знизу задля того, щоб нормально було тут косити, бо тут ліс був. Все почистилося, все попалилося. Вогні горіли від осені до <clears throat> До весни практично. Бачите, як де трава, яка росте. Більше-менше ото подвір'я, так зване старе, я то все покроплю, щоб тут не росло і добрами, щоб я просто не цей. Йдемо далі. О, минулий раз навіть вогонь палив, тут то все чистилося. Оті от грабчики я обрізав. Тепер далі. Що в нас тут? О, рожа пішла, дякувати Богу. Одна, друга є. Угу. А тут що? Може ще піде чи ні? Що воно так позамерзало, бідно? Вона вилізла вже була, мало листки. Чи ні? Щось не пішло. Ну нічого, не знаю, подивимося. Пишіть, говоріть, чим ще можна покропити, щоб її відживити. Трошки. Це є рожа, яка повидло робиться на рогалики, знаєте, така рожева гарна. Колись тут свій час росла. Ото стара хата, то вже не дивуйтеся. Але можна ще буде там її, ну, побілити, може колись, не знаю. Для вигляду чисто. Ось. І тут були теж кущі з тою рожею, і все росло гарно. І мармуляду можна було робити. Ну, повидло. Таке маленьке, воно малесенько іде. Так. Тут все прочищено. Так, йдемо подивимося, що в нас тут по квітах всяких. Воно все оживає. Чуєте, як пташки співають? Так. Що там наші лелеки роблять? Проти сонця дивимося. Не видно, бачите, сидить. Сидить десь на гнізді, дорогенька. І. А, тихо. Не чути, тільки що трошки було, щось там клацнуло дзьобом. Не знаю де. Самець десь полетів. Ні, в мене дуже завжди бажання було. Сонце, я перепрошую, світи. Вилізти на гору і почистити ті гіляки. Би до тих гіль добратися, там вже можна по них лізти наверх. Ну так то і буде з часом. Драбина велика, я сюди зайшов, а далі по гіляках я вже вилізу наверх. І буде легше, щоб почистити їм гніздо, щоб мали доступ до льоту туди. Він ще збоку щось наносив, отут, бо більше так. Я так зрозумів, захід, щоб був на гніздо, там, бачите. Так, йдемо далі. <clears throat> Так, тут у нас що? Тут у нас рожа прийнялась, яку ми теж садили. Бачите, вона гарно буде йти. Квіти такі гарненькі. Отут ми. Тут у нас гортензія пішла. Раз, два. Це дуже прекрасно. <clears throat> Так, тут ми чистили оцей обрив трохи були. Ось звідти так до півниці, от сюди, до того пня з ясеня. Далі ми там нічого не рухали. О, а то що за чудо виросло? А ну кажіть. Що за грибок весняний? Не знаю, чи то якась псяка, вириваю.
Ну, але хай буде, садимо назад, я жартую. Хай буде собі вже все. Так, молоді сосенки, не знаю, підуть, не підуть, як є. Теж якісь квіти. Теж гортензія пішла, то приємно. Йдемо далі. Туйки я кропив, ну, але тут ще треба то все буде пообкошувати. Бачите, такими місцями росте та трава. Я тут теж пройдуся, напевно. І то все почищу. Так. Ну, я хочу подивитися з двору, як то все виглядає. Ти зараза защепив і не можу розщепити. Йдемо дивитися на вулицю. Хоче й білий. Ну, тут ми чистили були гіляки. Отам, бачите, далі ще треба буде. А буде сухо, я возьму оце все покроплю внизу. Аж туди до церкви, бачите, дорога йде. І треба буде покропити повністю. Бо тут я разів 2-3 кошу завжди. Ось. Отак виглядає. Тут у нас дренаж є, коли йдуть дощі, падають сильно. Ну, снігу багато на весну. Тут просто тече ріка, а того року дуже слабо взагалі. Ну, снігів не було, так що що тут говорити. Сусід вже покусив. Тут трохи, бачите. А завіси мені треба приварити. Отут на брамі обірвався завіс. Воно то сидить на ньому, але він обломаний сам шток. Десь трошки вище возьму. Прифайдачу другу і все, і буде люкс. Так що зараз треба йти брати косу і то все варити. І ще одне треба брати, буде дроти кидати. І сюди, щоб поварити, але то буде вдень. Я то зараз ще трохи попідкошую. І тоді вже не буде роси, тоді ще треба буде кропити. Коротше, фронт роботи на сьогодні маю. Ще дещо запланував зробити, якось буде так. Оріхи оживають. Ну, дякувати Богу, у нас така територія, що тут не дуже не мерзне сильно. Так, бочка, яку я минулий раз горячу з попелом лишив горящим. Що у нас тут, бачите, вигоріло, дощ припадав. Чи може і не було дуже. Треба буде висипати і забрати туди. От. Що ми зараз і зробимо. Напевно. О.
Треба її занести на місце. Так. Тут що росте? Виноград, друзі, зараз чекайте. Я перепрошую, то щоб пустяком не йти. Зразу мені цікаво. Виноград. Що то той бузок кинувся? Там із винограду бузок росте, що за цирк? Палочку тикнули, щоб було видно. Так. Котрийсь тут прийнявся вже. А то що за цирки? Вже треба косити того заразу. З пеньків, з бузку то все росте. То все ми знімемо, понятно. Тут все треба знімати. О, бачите, є. Виногроно виросло, дякувати Богу. Тут ще треба буде решіточку забацувати. Ті щось не дуже пішли. Один прийнявся. Ну так. Так що, бачите, пташки співають приємно. Бачите, ще всі сплять. О, по домах субота. А я вже спав. Встав. Встав, бачите, ну той. То треба буде перекинути, потім, не знаю, може десь викину, вивезу колись. Чи спалю ще. Висохне, попалиться, того не лишу. Не подобається мені то. На робочку занесу зразу. Сюди, щоб потім закинути. О. Так що, бачите, трава теж виросла. Сюди треба буде трошки тут прокосити стежку. Отут прокроплю, щоб було. Ну, такі місця, де ходиться, стежками я все буду кропити. Ось. Щоб було гарно, бачите. Так, що то у нас? Орех, орішок росте. Дві лобози вже виросли, я не знаю, я завжди колись 15 травня косив, ну трава була отака вся, знаєте. Ото зараз страхіття. Як воно росте, я не знаю, все помінялося. Взагалі помінялося. Завал з тим всім. А, най буде. О. Що там наші сосни? Ті от треба теж буде позабирати. <clears throat> Якось листя тут ми чистили. Аж до тих пір, до тих локацій. Тут бачите, де кущі ростуть отам. Отой весь низ, а дивіться, як воно вже заростає. Хай собі там росте. Воно нікому не мішає, принаймні, хоча чисто було. І все. О! Що то за чудо таке росте? Ну ніхто не знищив, ну хай буде. Один кущик. Оріх. Пересадили молодий оріх. Надіюся, що все піде добре. Буде рости. Та він вже починає, бачу, розпускатися. Бачите, йде.
Так, обривчик. І все, тут ми теж палили. То все. В свій час тут було дерево зломане. Туди наверх воно потім похилилося вже так. Було сперти тут. Одну колоду ще можна вирізати, там теж все почистили. Собі заростає, хай заростає той горб. Воно нікому не мішає, але принаймні з вулиці чисто було. Ну тут, звичайно, буде покошено все. Наші сосонки ростуть. Так. Якось так, бачите. Ага, город. Ну тут грядка, тут не буде город. Не хочу города, нерентабельно. На селі треба жити, щоб садити город. Отаке. А тут хай собі бавиться жінка, якщо захоче. Хотіла, то зоралося трошки. Десь 3,5 сотих є на грядки. Хай бавиться. <clears throat> Так. Ще купа, яку треба підпалити з гіляками, бачите, стоїть. Висохне, то все запалю в баню, хай горить. Тобто десь, напевно, в обід, мабуть, то все підпалити треба буде ту купку. Бачите, там зверху омелу зрізав, гіляки такі з яблуні. Ну, трошки буде просвітлення і буде видно все тут. Трохи так якось. Знаєте, якби була гіляка, драбина, така височезна дуже, розкладна. Ну, вона буде з часом. Приставив би десь далеко гілочку. І перепрошую, драбину. Я ще сплю, напевно. Приставив би драбину там вище і би на самому гілі зрізав ту омелу, ну і частково її почистив. Ну то так буде згодом вже. Думаю, вона ще щось там випусте трохи наверху, нічого і не станеться. Старенька, але вона така дуже вже захаращена була. Дуже дрібні яблучка йшли. Так, маємо, друзі, суботу якраз. Оріх. Також то пообрізав попід цей, щоб всюди було добре ходити зручно. Бачите, тут ще ліщини. Пару церкву маємо. То дивився свій час відео на каналі. Бачите, отак виглядає, але воно все буде заростати вже. Тут також оріх запхали, гляньте. Бачите, гарно все, люкс. Пішов. Акація росте, хай собі росте. Там зверху зрізав, вона молоде випустила, най буде. Тут теж менш більш нормально. О. Так що якось так, вздовж того. Той ровик. То все виросте, то підкошу, але я вам скажу, тут вже через тиждень можна махати косою, буде добре. Може, мотоциклом приїду якось сам навіть, щоб покосити. Мені нікого не треба. Раз, раз, раз покосив, то й поїхав ввечері. Бо тут є що махати, якщо чесно.
Отаке от. Так що потихеньку, потихеньку якось буде робитись. Тому треба буде дати їй вирости добре. Сантиметрів 40-50 до тим всім лабазям. І тоді вже косити, щоб то не махати. А воно вже за 2 тижні, повірте, яке буде. 15 травня тут буде ліс. А, ну не знаю, у нас 26 зараз є. То максимум десь 7-8 число тут вже можна буде бавитися, напевно, з тим всім. За тиждень воно виросте. Ну, тут ви бачите, все. Отак виглядає. Сонечко зі сходу в нас встає. Пташки співають, красота, друзі. Отаке. От. Так що, ну що. Отаке вийшло ранкове відео, не знаю, напевно, буде все на сьогодні. Туди далі не йдемо, ви там знаєте. До речі, фундук. Йдемо подивимося на фундучок. Мені цікаво, як він там пішов. Я бачив, що він розпускався. Але просто цікаво, то все мені дуже і гарно. Так, йдемо туди, щоб подивитися на нього, на красунчика, як він росте. <clears throat> Тут я обкошу також навколо городу. То все діло обов'язково. Так, тут є нащіплені дерева, дивіться, дурдом. Ви бачите, що тут твориться? Тут вже конкретно заростає. Просто завал, я не знаю навіть. Так, йдемо до фундука. Що він нам каже? Бруньки розпускаються, раз. Не знаю, чи весь взявся, чи ні. Та є гілочки якісь, вроді воно. Брунючки. Друзі, брунючки є. Не знаю, він просто може так пізно йде. Тут є брунючки. Ось подивимося згодом, як буде. То старі якісь ще листя. На свіженьке лізе, бачите. Пам'ятаєте, тут чистили все. Тут був ліс заросший, там від оцього от оріха аж по підсіку. То все я собі робив площу, щоб косити можна було. Оде оці городи є зорані, там ще є листя. Вірніше не листя, а дрібні гілячки, які треба допалити. От, дивіться, що тут твориться вже завал. 26 число воно вже виросло. А я рахуйте через <clears throat> 2 тижні. 2 тижні, ну рахувати. 2 тижні косив більше.
Так, фундучок, йдемо від нього далі. Яблуні зацвіли. Тут все молоді дерева також саджені є, бачите. Тут є нащіплені. Ще даємо трохи її вирости. Подивимося, може і тут двоє гаратну. Я не знаю, я подумаю, де тут що чирікнути. Тут города не буде, бо я вам вже казав, мені ще не рентабельно його садити. Ну, але принаймні то все треба буде косити. Ой, перепрошую, бо чуть не вирвалося. Тут треба буде косити, там теж нащіплені дерева в кульочках є. Ну так ось під сонця не видно, я рукою заступаю, але яблуня цвіте. Ну, нормально, в принципі, буде. Я думаю, то все. Сміття. Там лежить ще щось, але отак все виглядає, бачите? <clears throat> Яблуня гарно так зацвіла, дивіться, яка красуня. Бачите? Гарно. О, вже трактор загудів.
Зараз в мене коса загудить.
Треба витягувати, заливати, до речі, бензин. Маю з осені, друзі, в ще фляжках розбавлений. Так. Що у нас там воду нападало? Я вчора закрив кришку. І оце маємо воду, процідиться і вже буду мати покропити чим трохи. Хоч щось трохи вже нападало. Так, <clears throat> 2, 3. Тут голо. Та яблуня буде спати цього року. Нічого не буде. О, ну що зробиш? Я так думаю. Та зацвіла теж. Ну, яблуні, як правило, через рік родять. В більшості. Ось. Так що якось так ніби. Не знаю, того косити далі. Аж тяжко називається. Тихо. Якийсь трактор їде десь, а ну. Сіканем, що то в нас <clears throat> їде. Ну що я вам хочу, якийсь 24 коня китаєць їде. Не знаю, чи дядько Федя їде, чи ще там, я не знаю, яка та техніка. Точніше. Не знаю, чи якась джимна. Ну, їде з плугами орати. Оренивку чужую, оренивку чужую. Коротше, поїхав на калим мужичок. Так що 24-ка зараз кине димком чорним і вперед. О, таке. Щось є. Не знаю, яка там точно модель у нього, ну, але розуміюся в них добре, але їх купа є різних. А тут здалеку не видиш, тут ще метрів 100 з копійкою, щоб щось побачити. Добре, хай щасливо їде, хай заробляє гроші, головне, щоб горіляги не пив і буде добре, буде здоровий. Вона до добра не доводить. Вона спочатку людину затягує, а потім людина дуже тяжко платить на протязі свого життя чи до кінця, якщо не прийде до розуму, чи ще якось. Все, друзі, так що якось так.
Напевно, на тому кіно закінчуємо. Тепер буду з вами прощатися, а може не буду. Ще вам покажу, що там я позробив потім, якщо буде час і можливість. Так що, добре, поки що все, якщо що, то буде постскриптум. Давайте тоді. Всього вам доброго.